Ось і день завершує свій шлях. Попереду ніч, на небі зорі. У мене молитва на вустах. Бережи усіх, хто є в дозорі. Бережи усіх, хто захищає рідну землю, не дає прорватись. Зупини війну. Господь, благаю, я не хочу, щоб земля кров'ю знов вкривалась. Господи, нехай прийде мир на землю, щоб у кожного був тато й мама. Я тебе, мій Господи, благаю, нехай воїни повернуться до хати. А на дворі знову тихо-тихо. Місяць лагідно на мене споглядає. Вірю, що побачить очі диво, в Україні знову мир настане. А сьогодні знову зір підношу до того, хто всім життям керує. Я тебе, Господь, сердечно прошу, нехай воїнів твоя рука оберігає.